Так, друзі, привіт! Я незмінно кожного дня з вами. Я почала цікаві історії розповіді учасників фонду, які у нашому фонді також розвиваються, як і я. І, можливо, сьогодні потрапить до мене гість, який хоче вибачитися наперед, тому що, можливо, в нього немає зв'язку із тим, що вимкнене світло. Але думаю, що все-таки я проведу свій етер. Якщо навіть не приєднається мій гість сьогодні, то я просто проведу етер і розповім вам трошки, познайомлю вас з нашим фондом. Що за фонд, скільки він працює, <laughs> де він взявся в моєму житті. Це все незмінно можу вам сьогодні докладніше розповісти. Дякую вам щиро за те, що слідкуєте за мною. Ще хотіла додати, що приєднуйтеся, будь ласка, давайте запити, хто мене слухає, приєднуйтесь до нашого етеру, тому що я активний учасник нашого фонду, який постійно розвиває свою команду, так як розвивають, щоб розвивався наш фонд. Тому що насправді всі хочуть, щоб якмога більше працювали ті інструменти, ті проекти, в які вони заходять. І <clears throat> хочу сказати, що хотіти цього мало. Потрібно ще докладати своє зусилля для того, щоб цей проект існував багато-багато років. Потрібно його розвивати, потрібно про нього говорити, навіть потрібно хвастатися, де ви берете гроші. Це одне із правил, які зробив засновник цього фонду Дмитро Васадін. Він так і говорив, якщо всі люди будуть у фонді чинити саме так, тобто будуть правильно його розвивати, будуть говорити, де беруться гроші в нашій спільноти, як взагалі примножуються кошти в нашому фонді, фонд може існувати вічно. І саме я одна із тих учасників, яка займається популяризацією цього фонду, говорить про це на кожному кроці, у буденному житті, в інтернеті і постійно проводжу ефіри. Тому що я зацікавлена, щоб я кошти мала кожного дня. І багато учасників також, хто проводить етери, хто взагалі займається інформативно, займається тим, що говорить про фонд, Також зацікавлені, щоб цей фонд працював постійно. Я не була в жодних інтернет-проектах, тому що постійно були якісь товари в тих інтернет-проектах, і постійно потрібно було щось купувати. Я не була зацікавлена у цьому. Я не хотіла продавати баночки якісь, я не хотіла бігати з товаром, я не хотіла запрошувати людей і так далі. У нашому фонді саме головний аспект, що не потрібно запрошувати людей. Я це роблю, бо мені це подобається робити. Насправді, я вам чесно хочу сказати, мені подобається говорити про цей фонд і навіть кричати на усю планету, тому що цей фонд змінює життя людей. Цей фонд дає, ці інструменти дають змогу вийти на інший рівень достатку, дохідності, взагалі постійно бути з грошима. Цей фонд дає можливості мати активи, які з кожним місяцем, тижнем, днем постійно зростають. Це також дуже класні гроші, які у сплячому режимі у тебе також можуть постійно зростати. Саме цей фонд надає можливість просто розвиватися людині. <laughs> Насправді це так і є. Просто розвиватися. Якщо ти хочеш говорити про цей фонд, так як я, говори. Якщо ти хочеш там публічності, будеш мати публічність. Якщо ти хочеш мати високі показники по грошах, ти їх також будеш мати. Якщо ти хочеш бути лідером, можеш теж бути лідером. Якщо ти хочеш бути там топ-лідером, можеш теж стати топ-лідером. Тобто все, абсолютно все в наших руках. І кожного дня, спілкувавшися з людьми, з різними людьми, знайомившися з людьми різними, я пізнаю ще більше і більше цей світ і пізнаю людей. І мені це цікаво. Тому я постійно розвиваю і говорю про цей фонд. Не лише тому, що от Оксана постійно запрошує людей. Та ні, друзі, я не запрошую людей. Я говорю про те, що приєднуйтеся, люди, тому що таких інструментів в житті ви ще не бачили. І ви не знаєте, наскільки тут круто, поки ви це не спробуєте. Ось саме, що говорить Оксана. Так, звичайно, до моєї команди також приєднуються люди. І всі люди, які приєдналися саме до мене, вони всі мають результат. Гарні результати. Мені круто і класно, коли вони мені говорять: дякую тобі, Оксано, за те, що ти мене познайомила з ним. Тому сьогодні звертаюся саме до тебе.
Той, хто дивиться цю запис в ефірі або присутній на цьому ефірі. Друзі, не вагайтеся, пробуйте змінювати своє життя, пробуйте щось нове у цьому світі. Я також цього боялась, друзі, я також йшла в свої страхи, не знала, не розуміла, що це таке. Але я пробувала, пробувала, і в мене виходило. А чим більше я пробувала, тим більше мені подобалося це все. Тим більше я почала розвиватися. Я знайомлюся з класними людьми, з якими я в житті не змогла познайомитися. Дуже цікаві, класні, круті люди. Постійно на хвилі позитиву і радості, тому що вони заспокоїлися в своєму житті. Вони тому і такі щасливі, вони не біжуть за грошима, гроші біжуть за ними. Вони на своїх власних грошах заробляють ще собі більше грошей. До речі, я завжди мріяла, щоб мої гроші <laughs> приносили мені ще більше грошей. І я думаю, тому випадковості не випадкові. І тому я в цьому фонді. І саме ти, коли дивишся цей етер, також випадковості не випадкові. Я не почала з мільйонів або з тисячів. Я почала з звичайної суми 300 євро. Мою історію знають також багато людей. Я їх за місяць примножила на 348. Я зрозуміла, що як круто, коли мої гроші приносять мені ще більше грошей. І я насправді сіла і замислилася. Так, світ змінився. Потрібно змінюватися і мені. Раніше, от я пам'ятаю, що потрібно було ходити в банки, вкладати якісь депозити для того, щоб, думавши про те, що мої гроші там працюють або взагалі зберігаються. Раніше я купувала акції також. Ще перед цим в моєму дитинстві моя бабуся мені відкривала там збіркнижку, була така сіренька книжечка, збіркнижечка. І до неї, до речі, також були акції. Облігації вони називалися. І чим більше в тебе було облігацій, тим більші були в тебе активи. Зараз світ змінився. Вмісто цих облігацій вже є криптовалюта. Ви можете мати як актив криптовалюту, яка постійно зростає. І це круто. Я зрозуміла, що в цьому фонді все саме класне і корисне, що колись було в нашому житті, крутезне, все втілилося тут в життя. Саме в цьому фонді. Якби ця програма, скажімо, да, працювала ще тоді, розвиватися почала тоді у наших батьків, я вам хочу сказати, то ми б усі були б з грошима. Але системі це невигодно. Навпаки, люди роблять для того, щоб ще менше і менше людей заробляло на роботі грошей. Навіть ось внідряють різні роботи, щоб деякі професії вже зовсім вимерли.
І зараз людська праця дуже мало ціниться. Не так, як у ті часи. Зараз все може робити просто штучний інтелект, можуть робити це все роботи. І деякі професії просто вимирають з нашого життя. І повне є розуміння зараз того, що в інтернеті можна також заробляти. І чим більше ти в цю тему просто поглубляєшся, понираєшся всім своїм мозком, ти розумієш, що так, люди в інтернеті заробляють гарні гроші. Або розглядати додатковий дохід, або розглядати активний свій дохід, або пасивний дохід. Все одно потрібно розглядати дохід, який не тільки що ви там отримуєте кошти на роботі, але такий, який вам буде давати прибутковість кожного дня. І один із цих інструментів є фонд Cashflow. Так, ми тут робимо інвестиції. Інвестиції у грошові потоки, друзі. Інвестування, звісно, має два параметри. Це ризик і зріст. І коли ми розглядаємо, наприклад, ризики, хоча хочу сказати, що в нашому житті гарантій нема взагалі ніде. Але якщо розглядати саме інвестування, да, там, де, скажімо, ризики, там можуть бути великі зрости. Там, де от страхи, там може бути розвиток також. І от розглядаючи, наприклад, казино, да, люблять або навіть автомати, да, люди, або ігрові якісь ігри, да, потрібно вкласти багато, велику частку і багато разів потрібно вкласти, щоб, можливо, один раз ви виграли ті кошти. Тобто ризик і зріст також, ну, коливання таке постійне йде. Да? Якщо, наприклад, купувати акції державного займу, там є гарантія, що ви отримаєте гроші, бо якби гарантовано це країною. Да? Але ми розуміємо, що взагалі гарантії там є, а ризик маленький, але і зріст також по грошах дуже маленький. Тому хочу сказати, що потрібно постійно на вагу ставити ці два параметри – зріст та ризик. Якщо у нашому фонді ти вкладаєш маленькі кошти, да, інвестуєш маленькі кошти, робиш взнос по маленьким грошам, то у тебе маленькі ризики та і зріст маленький. Якщо більші кошти, то, звісно, в тебе і більші ризики, але і більші кошти ти маєш.
Ідеальне співвідношення прибутковості та ризику у нас у фонді. Ідеальне співвідношення. І вже от багато людей, хто заводив більші кошти, зрозумів, що з часом вони в нього примножуються в 3, в 4, в 5 разів набагато більше. Тобто є програми, які працюють по своїм алгоритмам. І звісно, що кожен алгоритм потрібно дотримуватися. В нас це все проходить в такій ігровій формі, я хочу сказати. І навіть досвідчені наші лідери, топ-лідери не знають навіть усієї глибини цього проекту, тому що кешфлоу – це сходинка саме, як вони говорять, для більшого її досягнення людини у плані грошей. Це просто сходинка для того, щоб ми просто навчилися наші кошти примножувати. Тамара хоче до мене запросити. До Тамарочку. Тамара, бачу, що ти приєдналася, давала запит на приєднання. Приєднуйся, будь ласка. Мені буде приємно. Привіт.
Привіт.
Привіт, привіт, моя хороша, рада тебе бачити.
Я також.
Та Томочка є учасником також моєї команди. Звідки ти, Томочка? Розкажи коротко про себе.
Я з Харкова. Маю дійсно, бо на роботі буквально 2 хвилинки. Я з Харкова, працюю, роблю тут і живу все життя.
Якщо тобі зручно говорити російською, можеш говорити російською, якщо тобі зручно російською.
Ну, мені і так, і так зручно, неможливо. Була давно в цьому фонді, там були якісь свої обстоятельства, скажем так, но попала уже сюда к тебе, увидела в ТикТоке, и вот как бы говорю, это что, Меркурий? Да, Меркурий. Ну и решила по новой, как говорится, <laughs> попробовать. Поэтому сейчас потихоньку увеличиваю, всем советую. Вот, надежно. Оксана — это вообще наше золото, ответит на любой вопрос, расскажет, поможет с самого нуля. Хотя я уже кое-что и знала, но очень интересно. И очень, я считаю, доступно для каждого. 30 евро найдет любой человек, при желании, конечно. А там дальше и больше. Я прошу прощения, но, к сожалению, я на работе.
У тебе вже робота, да? Ага, я дуже рада була тебе побачити вживу.
Так, так. І я дуже рада, я слухаю, так.
Дякую тобі за те, що ти приєдналася до етеру.
Дякую, дякую.
Дуже приємно, бажаю тобі розвитку в грошових потоках.
Дякую, дякую, всім бажаю такого.
Так, на жаль, ми не можемо продовжувати далі, тому що Тамарочка Тамарочка вийшла з етеру, але все одно дуже приємно і почула навіть свої гарні слова в свою адресу, неочікувано. Дуже приємно. Дякую тобі, Тома. Людина на роботі, бачите, але все одно старається розвиватися, свої кошти розвивати і створювати грошові потоки. Я вам хочу сказати, що Тамара одна із тих людей, яка повернулася до фонду. Учора, наприклад, після етеру у Тіктоці ввечері до мене також позвонила одна жіночка, і вона говорить, що так, вона була також 6 років назад у Меркурії, у фонді, успішно розвивалася, мала гарні нарахування, велику команду, гарні гроші мала. І ті люди, які вже тут побули один раз, вони розуміють, як тут круто, як тут класно, тому що тут є правильний перерозподіл грошей між учасниками. Що навіть на своїх грошах ти можеш мати прекрасні нарахування, відсотки, вивід кожного дня. Це не лише, що ви приводите, заводите гроші, віддаєте постійно. Ні, ви також і забираєте собі кошти. Наприклад, я вчора отримала нарахування, вивела собі 100 євро для своїх потреб, ну, що мені потрібно купити. Остальне, сьогодні знову зробила нарахування і знову відкрила 4 потоки, щоб вони мені ще далі приносили грошей. Тобто ми можемо відкривати будь-які потоки з тих нарахувань, які нам вже приходять, і примножувати ті кошти, які у нас вже є на нашому банкінгу. Гроші виводяться з проекту кожного дня, кожного дня нарахування. Ось на протязі 1,5 року я кожен день це натискаю на кнопочку, потрібна активність. Одна хвилина в день, друзі, це не є витрачений час. <clears throat> Я розумію, що на роботі ви витрачаєте більше часу, тому одна хвилина в день зробити собі нарахування, якщо мені ще потрібно там підтвердити щось, створити нові потоки, ну це 5 хвилин в день. Все, я собі зробила, віддала гроші далі примножуватися, я собі вільно роблю, що мені потрібно. Я пішла зранку на зарядочку, потім прийшла додому, там, поприбирала трошечки, поспілкувалася з учасниками, поробила там поради деяким людям, інші учасники мені дзвонили. І все, я ось в обід, я вже зараз я розумію, що в мене ітер, тому що я якби запланувала його, ще собі прописую день повністю, що я буду сьогодні робити, наприклад. Да? І далі в мене по планах на сьогодні також є поїхати відпочинути на басейн, поплавати. І все, я розумію, що потім прийде донька додому, там позвонити ще потрібно чоловіку, ну, поспілкуватися зі своїми близькими, і ввечері я знову роблю етер. Для чого постійно я виходжу в етер? Для того, щоб якомога більше людей дізналося про наш фонд. І, як сказала Томочка, дякую тобі, насправді так, я в ігровій формі людину навчаю, проводжу пошагово, що потрібно, щоб це не було виснаженням, скажімо, для людини. Тому що нові інструменти дуже важко сприймаються нашим організмом. Мозок взагалі не хоче сприймати щось нове. Він навпаки, ну, дає сигнали, що це щось нове, це щось невідоме, я не хочу це сприймати, я боюсь. І ці страхи вас сковують настільки, що вони вам не дають просто рухатися далі. А страхи потрібно пропрацьовувати і потрібно йти в страхи. Коли ти йдеш у страхи, в тебе там починається твій розвиток. Великий замисел взагалі несе наш проект, друзі, тому що міняється мислення у людей, потім люди стають більше довірливі один до одного, більш добрі, щирі, відкриті, спілкуються один з одним. І от мають гроші постійно, заспокоюються, тому що саме, ну, це той ресурс, за яким ми біжимо кожного дня, гроші, гроші, де заробити, де достати, щоб і потрібно і то, і інше, і так далі. І навіть ми пишемо, плануємо такі грандіозні плани. Насправді нам стільки всього не потрібно людям. Насправді ні. От сядьте, просто пропишіть, що ви хочете в своєму житті, як вам до цього дойти, що потрібно зробити, і у вас буде певне розуміння, що все одно вам потрібні на це все кошти. Які гроші, прописуйте яку суму грошей. Тут можна будь-яку суму, яку ви мрієте, мати. Хочете 1000 євро в місяць, будете мати 1000 євро. Хочете мати 200 євро, будете мати 200 євро. Ну, тобто, навіть комунальні послуги, я завжди говорю, що комунальні послуги можна мати безкоштовні. За рахунок того, що ви завели свої кошти, вони місяць вам нарахування зробилося на них, ви ті то нарахування вивели, а своє тіло знову завели в роботу, щоб вони знову працювали на вас. Да? Хоча вони працювати не вміють, ну, але мені так краще говорити з людьми, щоб люди мене просто розуміли.
Ми тут вивчаємо фінансову сторону, от фінансову грамотність, саме то, що не вивчали люди в жодному, я скажу, там, якомусь закладі, який вони закінчили. Да? От фінансову грамотність нас не вивчали ні в школі, ніде. Ну, хіба що економісти трошки якби торкалися цієї теми, але я хочу сказати, все одно у програмах або в системах прописано так, щоб люди постійно нищали, скажімо. По-новому обходимося ми взагалі тут з нашими грошима. Тобто ми розуміємо, що гроші є завжди. Раніше я також, як і ви всі, постійно бігла за грошима. Хотіла заробити побільше, там десь щось бачила, так далі, так далі. Тепер гроші біжуть за мною. Тому що я просто відпустила цю думку, що грошей нема. Гроші є завжди, постійно і в великій кількості. Просто правильно потрібно ними користуватися, розпоряджатися і потрібно бути в правильному місці з нужними людьми. Я хочу сказати, що от в цьому проєкті заложена ідея дуже величезна для нашого людства, яка користь приносить усім. І я топлю за цю ідею, чесно вам хочу сказати. Я просто розвиваюся сама і розвиваю людей, і запрошую сюди людей, тому що тут гарна ідея. Бути в достатку, вийти на інший рівень фінансів. Це не зразу, не за місяць робиться, але за рік цього досягти можна, друзі. І ця ідея мені гріє серце, гріє мою душу, тому що я розумію, наскільки важливо мати цей ресурс кожного дня. Тому що вони дають нам можливість вільно почувати себе. Можна не ходити на роботу, на неулюблену роботу. На улюблену роботу потрібно ходити також. Якщо вона вам приносить задоволення, робіть все в радість собі. Перш за все, радість собі робіть. І звісно, що коли ти от просто розумієш, що дають можливості гроші робити тобі все, що завгодно в житті, тобто хочеш розвиватися в якоїсь галузі, будь ласка, хочеш займатися своїм здоров'ям, будь ласка, духовністю також, подорожувати також. Ну, будь-яку сферу ти не візьми, якщо ти правильно розподіляєш свої фінанси, гроші в тебе будуть у тому фонді завжди. І будеш просто у класному настрої кожен день, у достатку.
Я хочу сказати, що от за цю ідею, щоб людство вийшло на рівень, звісно, вони не всі люди мене почують, звісно, не всі зрозуміють так, як я це розумію. І це нормально, тому що ми всі різні. Але хто мене почує, звертайтесь, будь ласка, просто в особисті, пишіть мені в Телеграм, мені там зручніше з людьми працювати. Якщо нема у вас Телеграм, то скачайте його собі. Все, якби ви тільки знайшли бажання, спосіби знайдете потім. Якщо у вас буде велике бажання прийти саме до гарних результатів у своєму житті. А я, або інші учасники нашого фонду, або топ-лідери, вони вам всі допоможуть з часом. Звісно, що отако все нічого не робиться. Я сама 3 місяці, певно, розбиралася, готувалася, навчалася, дивилася, як мої кошти рухаються, а потім зрозуміла, Боже, яка краса! Дякую тобі, Дмитро Васадін, за те, що ти зробив унікальніший проект і інструмент, які можуть користуватися всі бажаючі люди, хто хоче змінити своє життя на краще. І я цим займаюся, і говорю про це людям. І запрошую вас також приєднатися до нашої спільноти. Живіть собі в радість, життя одне, воно дуже коротке. І потрібно насолоджуватися життям сьогодні і зараз, і розуміти про те, що крім вас, ваше життя, ну, ніхто не змінить. Тільки лише ви, герой, персонаж, головний у вашому житті. Ні батьки, ні чоловіки, ні жінки, ні діти. Ніхто не прийде в ваше життя і не змінить його так, як ви зміните його самі. Тому змінюйте вже сьогодні життя з Cashflow, зі мною, з Оксаною Шаповал. Дякую вам щиро за вашу увагу, за те, що послухали, побули в мене на етері. Пишіть, будь ласка, мені в особисті, мій телеграм, мій телефон не змінив вже понад 20 років. От, і пишіть, будь ласка, мені, я вам відповім на всі питання і допоможу розібратися з нашими чудовими інструментами. Завтра буде новий гість, і якщо теж якісь будуть неполадки з зв'язком, то тоді просто розповім саме, як працюють алгоритми наших грошових потоків. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока. Гарного, чудового дня!